Що таке свобода, найкраще розуміє той, хто її втрачав, переконана героїня нашого наступного сюжету. Військова медикиня Мар'яна Мамонова потрапила у полон ще на початку повномасштабного вторгнення, а незадовго до цього дізналася, що вона при надії. Там, у неволі, її зігрівала думка про прості речі – чашку кави і смаколик до неї. А от е, од відчаю рятували розмови з іще ненародженим малям. Наш кореспондент у Львові Роман Гаврилів зустрівся з Мар'яною через три роки після її повернення додому. Приклад мужності в обставинах, коли все проти тебе. Герць з усіма можливими страхами. Ми пригадали все. Унікальна історія звичайної української дівчини продовжує наш ефір.
А потім в мене почалися і тригери, і жахіття. Це травма, яка залишається на все життя. Будучи в полоні, я оцінила відчуття свободи. Ви його розумієте лише тоді, коли у вас його забирають.
Мар'яно, у дві тисячі двадцять другому році вся країна про вас дізналася як про незламну героїню, що пережила полон вагітною. Ваша мрія тоді була найбільша – це народити на підконтрольній Україні території. І, власне, так і сталося. Анна Марія з'явилася на світ через чотири дні після вашого звільнення.
Так.
Отже, розкажіть спершу про вашу донечку, як вона себе зараз почуває, що вже вміє робити і які в неї вже, можливо, якісь такі мрії з'явилися.
Так, їй в вересні буде три рочки, знаєте, але для того, щоб стати незламним, треба дуже багато разів зламатися. І, напевно, це от стержень, де ти зламався, кам'яніє, і тоді ти стаєш, напевно, незламним. Донечка моя дуже активна дитина. Як каже наш педіатр Оксана Петрівна, нічого їй не бракує, здорова дитина, бігає, ганяє. Вже в неї почалася криза трьох років. І тут просто треба набратися терпіння, знаєте, чомусь життя постійно закидає мене все терпіння, вчить мене бути терплячою.
Минуло майже три роки з того моменту, як вас звільнили з російського полону.
Так.
Вочевидь, людині після пережитого необхідна тривала реабілітація, зокрема і психологічна. І ви так само відчули необхідність звернутися до психотерапевта. І скажіть, будь ласка, от поділіться, майже три роки от цього часу досить, щоб забути всі жахи полону. Вам, е, взагалі психотерапія допомогла?
Ви знаєте, ви мені сказали за три роки, і я зловила себе на думці, що так, скоро три роки, хоча мені здається, що це пройшов один день. Після звільнення з полону я так, я звернулася за психологічною допомогою, як моїй дитині був один рік і чотири місяці. Тому що весь цей рік і чотири місяці я була в ресурсі з маленькою дитиною, і я віддавалася повністю дитині. А потім в мене почалися і тригери, і жахіття, і неконтрольована агресія, і загострення відчуття несправедливості, і апатія.
І так, я звернулася за психологічною допомогою і вважаю, що кожен, хто повертається з полону, повинен звертатися за психологічною допомогою. І кожен, хто чекає людину з полону, він повинен звернутися до того, перш ніж повернеться людина з полону, тому що це дуже і дуже важливо.
Наскільки вам це допомогло?
Ви знаєте, психотерапія мене сформувала як іншу людину і, напевно, стала тим світлячком в тих темних моментах моєї психотерапії, де мені було страшно, боляче повертатися, говорити про це, думати, згадувати. Тому психотерапія сформувала мене, напевно, як вже незламну жінку.
Полон ви пережили, будучи при надії. Вагітність якось відображалася в ставленні росіян до вас?
Для мене було дуже важливим, що якщо ми пройшли шлях в Маріуполі, цей шлях в полоні ми також повинні були пройти. Тому, знаєте, для мене не такі були страшні, е, якщо зараз аналізувати умови перебування, як страх, що я народжу і в мене заберуть дитину. А умови, ви знаєте, насправді набагато пізніше до тебе приходить усвідомлення, в яких ти умовах був. Тому що, будучи в полоні, ти приймаєш ситуацію на якомусь етапі, коли проходить це заперечення, ти приймаєш ці умови і ти розумієш, що ну, кращого не може бути, може бути тільки гірше. Тобто ти звикаєш до цього режиму насильства. Є голод, де морять голодом і холодом, і психологічне насильство. Тобто міняються стіни, міняється е, обстановка, міняються люди, але умови змінюються, а види насильства не змінюються.
В одному з інтерв'ю ви сказали таку фразу, що в полоні люди, які були поруч із вами, повторювали. Зараз зацитую. Якщо Мар'яна тримається, триматися і нам. Що вам давало сили не здаватися в полоні?
Знаєте, в мене дуже гарне почуття гумору. І я вмію сміятися над собою. Знаєте, з часом прийшло усвідомлення того, що ти військовий, і це є один з розділів статуту, і просто це сталося. Але на початку ви це прийняти не можете. А потім я просто навчилася себе сміятися. Це дійсно складно бути вагітною в, у в'язниці, ну, тому що це в'язниця. Але е, в мене була перевага, знаєте, в чому? В тому, що зі мною була моя дитина. Тобто я могла з нею поговорити, я могла її погладити, я могла їй щось розказати, я могла з нею поділитися, як пройшов мій день, пофантазувати. І мені це надавало сили.
А пам'ятаєте мить повернення на українську землю?
Я пам'ятаю день, я пам'ятаю, що в мене були надзвичайні емоції, але, знаєте, щоб їх зрозуміти, Їх потрібно пережити. Так, я пам'ятаю, коли я, коли мені відкрили очі, коли мене вивели зі швидкої допомоги, яку мене пересадили за декілька кілометрів до України. Ви знаєте, мене настільки підкосилися ноги, я хотіла впасти, знаєте, цілувати цю українську землю, обійняти ось Україна, Чернігівська область, де відбувався обмін. В полоні саме чоловіки забирають в жінок цю жіночність, відчуття, те, що ти жінка, всіма методами і способами принижуючи жінку. І це впливає на вас як на особистість, як на жінку, тому що кожного дня тобі говориться дуже багато неприємних речей, хтось переживає фізичне насильство, хтось переживає сексуальне насильство, з чим досить важко е, справитися в житті без допомоги психотерапевта. Ну, це моя особиста думка. І на це це травма, яка залишається на все життя, так як і полон.
Ви ровесниця незалежності. Водночас на вашу долю випала війна, полон, материнство. Як усе це змінює світогляд людини? І яке взагалі розуміння незалежності, само поняття незалежність в людини, якій, власне, сама свобода далася так тяжко?
Знаєте, кожної весни дерева цвітуть, але цвіт втрачається, тому що мають бути плоди. На превеликий жаль, Україна за час війни, за час революції втратила дуже багато цвіту і дуже багато плодів, які в майбутньому могли би стати, знаєте, тим незалежним фундаментом, який би будував би краще майбутнє для тих, хто буде підростати. Так? Будучи в полоні, я оцінила відчуття свободи. Ви його розумієте лише тоді, коли у вас його забирають.
Пані Мар'яно, ваша думка, якою буде Україна, в якій зростатиме ваша донька?
Я точно знаю, що Україна буде найкращою країною з усіх країн. В нас вже буде досвід. Ми почнемо не спочатку, ми почнемо з досвіду. Ми просто вдосконалимося. Росія показала нам, на що ми спроможні, коли нас розізлити. Тому для мене Україна в майбутньому стане найкращою європейською країною, яка стане зразком для інших країн.
Щиро вдячні вам за це інтерв'ю.